То мали бути вареники, а вийшло, що вийшло. Ця картопля планувалася бути начинкою до вареників, але надія на готове тісто з морозилки сильно підвела. Все, по варениках. Добре, що виявилось шматочок м'яса в холодильнику. Порізали його на дрібний кубик, а потім порубали великим ножем і додали до вареної картоплі. Вийшло по однаковій кількості. Жменька тушеної капусти, з якої мали бути також вареники, сіль, перець, яйце та 2 ложки борошна. Не ображати ж мені борошно, яке було приготоване на вареники. Сумлінно все це вимішали і руками, змоченими олією, робимо котлетки. Викачуємо їх у борошні і на гарячу сковорідку. Смажимо, як звичайні котлетки, на кожній стороні по 4-5 хвилинок до рум'яної скоринки. Тож сьогодні наші варенико-котлети підійшли до кашки. Швиденько зварили кускус, порізали огірочок і вечеря хоч куди. Вже й забули про вареники. Смачно!